От стільки важить гусь. Зробили забойчик. Тепер будемо скубати. Доброго ранку. Це у нас забой гусака. Так як у нас трохи неспокійно, прийдеться вбирати всіх. Хотіла оставити сім'ю, але не буду. Що там буде далі, неізвісно, то краще їх убрати. Ось такий у нас забойчик. Зараз будемо скубати. Звісно, мені пір'я це не треба, тому все піде на викид. Зато гарне пір'я, ну, що зробиш? Да, це тобі не курка. Скубати. Це жах. Хоч замочуй, хоч не замочуй. Як ви її скубаєте, розкажіть мені, будь ласка, хто швидко скубає гусей. От така тушка получилася в мене гуся. Це був гусак, якого ганяли. Ну, ми будемо убирати усе, всіх гусей будемо убирати. Крилля, звісно, це жах патрати. Я не знаю, як патрають. Хто може сказати, як легше. Треба буде зважити, ну ваги у мене кухонні і, мабуть, вони не взважать. У мене немає других вагів. Ось такі то справи. Зараз будемо смалити. Ось таким балончиком смалимо.
Взагалі хороша штука мати такий балончик. На всяк випадок, особливо зараз у нас, коли в країні війна, їсти підігріти, і багаття розпалити. Продовжуємо. Так, тару відняли. Тепер беремо тушку. Тушка гуся заважила 4 кілограма 144 грама. А тепер 4 4 4 400. Ну, маловато, конечно, цей гусь, що його ганяли, то, можливо, ще він набрав вагу. Ну, добре і так. Дякую за перегляд. Все буде добре. Це ще не розібрано. Ну, от такі то справи. І це тисячу. Ну, якщо додати потроха, то буде 4,5. Так. Такий ще один гусак. Це три гусака. Цей взагалі трохи менше, ну він легше був. Ну, от такі то справи. Будемо робити тушонку з гусаков. От і пройшла доба. І наші тушоночки готові. 9 баночок, 2 гусака. Третього гусака я замаринувала, обколола його соль з водою і соєвий трохи додала, і в шприц, і поробила уколи по всьому гусаку, щоб він дуже був смачний. І такі є, вже його немає. А тушоночку я робила на літрову баночку 2 чайних ложечки солі, 2 душистих перця, 4 чорного перця, лаврушечка маленька, невеличка і трошечки води додавала. Нам не треба, щоб була тушонка, я не хотіла. І виставила на 115 градусів на 45 минут.
Минут сказала. Ну, бачите, русский ще проскакує, хвилин. Стараюся балакати українською мовою. Все буде добре. Дякую за перегляд. Всім мирного неба. Нам перемоги. Надіюся, що в наступному році будемо тримати гусей, і качок, і бройлерів, і ще й поросят візьмемо. Я хоч і не живу в селі, і оце буду вбирати і видвигатися на город. Це моя дача, на якої я була з 24 лютого, і ще тут трошки буду, а потім буду їхати. А їхати буду тому, що тут неспокійно, ми недалеко від Білорусії. І після тих событий всіх, що були 24 лютого, тут зараз трошки стало теж небезпечно. А так як я залежу дуже від ліків, яких може бути потім не бути, то мені треба їхати на город. І прийдеться їхати на город. Хоч я і не дуже хочу, але прийдеться. Отакі у нас справи на Чернігівщині. Всім пока.